Ти малюєш от цю чашечку, яка на дошці. Став би теж. Ну нічого, ти розпочни. Можеш і то, і то розпочати. Ці два зображення. Обмежся тоді тільки одною чашечкою. Старайся обійти зібрати. От, хлопчики, дайте йому. Максим, ти постав листочок так, щоб він був в горизонтальному положенні. Ні, в горизонтальному, так як в тебе листочок. Зніміть площину, на якій вони стоять. Площину. І зразу осьова лінія, вона тобі допоможе симетрично будувати цей предмет. Буде трошки легше осьові лінії, щоб вони не випячувалися. Вони тобі заважають відчути форму. Світ і тінь. Вже активніше падаючу тінь покажи. Добре, нехай ті іграшки вже на зараз стоїть. Тому що це предмети. Коли ви працюєте більше над предметом, то ведете фон. Легкий, легкий такий. Однотонний. І штриховку накладаєте в другому напрямку, зверху знову. Наміть столик. Ти резиночкою трошки полегше. Ну, подивись, хлопчик. Виразно форма. Обтікає. Будує тінь. Такий перехідний її більше, що вона охоплює. Сюди. Треба побудувати і невидиму частину. Так. Ти мене резиночкою підтерти трошечки. Ну, обмежся потім. Ти поки що можеш намалювати другий.
Володимир Андрійович, є в українській мові, на мій погляд, у інших мовах такого немає, одне слово, яке від того, що ти у його закладаєш, звучить по-різному. Це батьківщина і батьківщина. А ще в нас є святе ремесло малювання. Ми, очевидно, сьогодні не зрозуміли Тараса Шевченка, якщо він не був художником. Скажіть, будь ласка, як ви прививаєте любов до своєї батьківщини для того, щоб любили свою батьківщину своїм вихованцям?
Ну, для мене батьківщина, батьківщина пов'язана перш за все з українською природою. І саме образотворче мистецтво має такі засоби, як можна краще відтворити особливості нашої природи. Ну, в даному випадку нашої степової України. І на уроках образотворчого мистецтва і заплановано в мене на весну, щоб проводити уроки під відкритим небом, те, що називається пленер. І ми запланували такий ряд виконати таких малюнків і зробити, можливо, це навіть буде вже десь в квітні місяці, виставку таких робіт, дитячих робіт на цю тему. Ну, а крім того, любов до нашої батьківщини, до нашої батьківщини, це і знання нашої історії, наших звичаїв. Тому ми дуже багато, особисто я придаю багато значення малюнків на такі теми, як пасхальні писанки, як Рождество. От нещодавно у нас була така тема «Інтер'єр української хати на Рождество», де дуже багатий матеріал, щоб показати Різдвяна ніч, щоб показати саме звичаї нашого народу.
Різдвяна ніч, так?
Наприклад, не всі знають, що в нас не ялинка була на Новий рік, а була звичайна вишня, яку садили перед восени, і на Рождество вона вже давала цвіт. Ну, таке дуже шанобливе ставлення було до природи, і така органічна, органічно було пов'язане життя наших предків із природою. Бережливе таке ставлення.
Я хотів би е, побажати і вам, і всім вашим е, вихованцям доброго здоров'я і успіхів.
Дякую, дуже дякую.
Дай вам Бог здоров'я.
Взаємно.